Кожен справжній українець повинен мати у своїй бандерівській хаті три речі: АР-15, гранатомет NLOW та потужний комп'ютер. У цьому відео поговоримо саме про збірку ігрової тачки у наш непростий час. І відповідаючи на друге питання у нас в відео, одразу скажу: так, однозначно варто, як мінімум для того, аби підтримувати українську економіку та бізнес. І з моря погоди не дочекаєшся, особливо в 2022 році, коли ситуація зміниться дуже стрімко. А взимку чи навіть раніше, швидше всього, продовжуватиметься девальвація гривні через надзвичайно складний опалювальний сезон. Тому поговоримо, які оптимальні конфігурації у різних цінових категоріях варто розглядати до покупки. Хай прибудуть із вами AVX інструкції.
AVX инструкции, AVX инструкции, AVX инструкции, AVX инструкции, AVX инструкции, AV... Где AVX? Покажи, ткни!
А я сейчас вам покажу.
Починаємо. Я не буду наголошувати особливу увагу на цінах, адже вони разом із курсом долара цілком можуть змінитися за короткий термін. Тому просто розглядатимемо умовні конфігурації, які підійдуть для тих чи інших запитів у плані налаштувань графіки та роздільної здатності, ну і бюджету, звісно. Про геть дешеві комп'ютери для грання чисто в контру та Дота 2 в цьому відео мова не йтиметься. Ну і також не забудьте подякувати підарасу Гетьманцеву і його попередникам за українське економічне диво.
Остановитесь!
Адже саме через неадекватні акцизи, мита та високе податкове навантаження на український бізнес загалом, ще й під час кризи, викликаної війною, ми маємо ті ціни на комп'ютерне залізо, які маємо. Доповнюючи питання про те, варто чи не варто, то можна спробувати зачекати до того, як у продаж надійде залізо нового покоління, зокрема відеокарти RTX 40 серії, їх конкуренти від червоних, процесори Ryzen 7000 та Intel 13 покоління. Однак цей процес не надто швидкий, та й спочатку будуть доступні лише топові відеокарти та процесори, як от RTX 4080 та 4090, наприклад, які до того ж матимуть куди вищу реальну вартість, ніж залізо нинішнього покоління. Тим більше цей час хороший тим, що доступне залізо обов'язково дешевшатиме. Хоча в Україні на хороше падіння цін сподіватися не варто. Ну і не забувайте, перед тим як сидіти на сраці рівно та чекати якусь там 4080, подумайте гарно, чи зможете ви її собі дозволити взагалі. Отож, від демагогії переходимо безпосередньо до комп'ютерів. У 2022 році оптимальною конфігурацією початкового рівня для ігор у 1080p із високими або середніми налаштуваннями виступатиме поєднання із Core i3 10100F та відеокарти GTX 1660 Super або Ti. Саме із виходом Core i3 10100F свого часу ринок дешевих Xeon із Китаю для бюджетних збірок був знищений. Буква F у назві означає не фуфло, а відсутність вбудованої графіки, яка для ігрового ПК нахрен не треба. Цей процесор показує дуже хороші результати в іграх, які часто перевершують продуктивність більш дорогих Ryzen. По факту, це той же колись висококласний Core i7 7700.
i7, i7 7700!
Але на більш сучасній архітектурі та ще холодніший. Таким чином, ставити 10100F можна на найдешевші плати H410 та використовувати боксове охолодження. Відповідно, беремо в такому випадку дві найдешевші планки пам'яті DDR4 із частотою 2666 МГц, таймінгами не вище CL16, об'ємом по 8 ГБ, а на наявність радіаторів взагалі начхати. 16 ГБ оперативної пам'яті – це вже давно стандарт для ігрового комп'ютера, тому не варто на цьому намагатися зекономити. Ну і з таким об'ємом можна буде сміливо відкривати повно вкладок у браузері та починати вчитися працювати в якихось професійних програмах. Тим більше, що зазначені раніше відеокарта та процесор цілком із ними справлятимуться. Також варто одразу брати SSD формату NVMe під систему та ігри. Для такої конфігурації об'єму 500 ГБ буде цілком достатньо. Чому NVMe? Недорогі диски такого формату коштують на рівні зі звичайними SSD формату 2.5, а швидкості набагато вищі, та й не треба паритися із дротами. Така система споживатиме максимум 200 із чимось Вт, і то в повному навантаженні, а зазвичай енергії йтиме менше 150 Вт. Але економити на блоці живлення все рівно не варто, тому тут раджу брати Chieftec Proton на 400 Вт або ж Be Quiet System Power на 400 Вт. Розміщувати все це добро слід у будь-якому підходящому під розмір материнської плати корпусі. Можна й у якомусь старому ящику за 40 гривень. Найголовніше, на що варто звернути увагу, це те, аби був хороший простір між відеокартою та нижньою частиною корпуса, аби тій було чим дихати, так би мовити. Але якщо, зваживши вартість такої збірки, виявиться, що все рівно грошей не вистачить, то відеокарту можна взяти куди дешевше на OLX. Але ті самі 1660 Super та Ti не раджу, бо на них швидше всього активно копачі майнили свого часу. Тому можна обмежитися GTX 1650 із пам'яттю GDDR6 або GTX 1650 Super, яка буде трохи дорожчою, але продуктивність матиме вже ближче до звичайної 1660. На цих 4 гігабайтних картах, якщо й майнили, то тільки геть відбиті ідіоти. Також вони дуже холодні та їдять геть мало енергії. Вони дозволять вам грати у тяжкі ігри на середніх та іноді низьких налаштуваннях, але онлайн-дрочильні типу танків просто літатимуть. Варто зауважити, що у вас може з'явитися спокуса взяти якусь карту від AMD на архітектурі GCN, тобто RX 580, наприклад. Але категорично не рекомендую робити це. Такі відеокарти зґвалтувало не одне покоління майнерів, а деяким екземплярам може бути по 6 років, тому можливість того, що вона відвалиться після кількох тижнів чи місяців грання, дуже висока. Майте це на увазі.
Як це не дивно, але комп'ютер для високих та ультраналаштувань в 1080p із дуже хорошими показниками кадрової частоти в іграх теж буде базуватися на Core i3, але новішому 12100F. По факту це ледь не найкращий i3 в історії Intel, адже він став дуже класним ігровим процесором, що у переважній мірі кращий за Core i5 11400F минулого покоління. Конкурентів від AMD в його ціновій категорії у нього нема, тому тут вибір очевидний. Як виявилося, шалена продуктивність на одне ядро цілком компенсує наявність всього 4 ядер та 8 потоків. Тим не менш, цього все рівно достатньо для обробки фото, наприклад, чи для роботи в монтажних програмах, адже все більше в них вся тяжка робота перекладається на відеокарту. Цей проц доволі холодний, тому йому теж достатньо боксового охолодження та найпростішої материнської плати на чипсеті H610 під пам'ять DDR4. Головне не брати вже геть найдешевші плати. Більш-менш оптимальним варіантом є, наприклад, серія Prime від Asus. Але якщо ви плануєте здійснювати апгрейд в майбутньому, то можна розглянути плати на B660, які, однак, навіть найдешевші у своєму класі коштують десь як і сам цей Core i3. Тому тут думайте самі, треба воно вам чи ні. Але особисто моя думка в тому, що поки вам треба буде апгрейд на Core i7 12 покоління, то вийдуть вже куди більш вигідні процесори. Щодо пам'яті, то хоч і на цій платформі вже є підтримка DDR5, але поки гнатися за нею не варто через як мінімум удвічі більшу за DDR4 ціну та малу різницю в продуктивності за рахунок високих таймінгів. Тому у випадку економії беремо дві дешеві планки DDR4 по 8 ГБ та таймінгами не вище CL16. А якщо все ж візьмете плату на B660, на якій можна гнати пам'ять, то вже краще додати коштів до хорошої пам'яті частотою 3600 із таймінгами не вище CL17. Це дасть певний буст продуктивності, покращивши показники мінімального FPS. За можливості слід брати SSD вже об'ємом на терабайт, аби місця під тяжкі ігри було вдосталь. Але тут вже вирішуйте самі, чи треба воно вам. У залежності від того, у що ви граєте, у великі сюжетки, які займають по 100 гіг, чи онлайн-ігри, що забирають небагато місця на диску. А щодо відеокарт, то тут варто звернути увагу на екземпляри від AMD RX 6600, RX 6600 XT та RX 6650 XT. Друга і третя в іграх навіть обходять RTX 3060, яка частіше всього дорожча навіть. Не дивлячись на кращу реалізацію трасування променем у зелених, скажу, що відеокартам 3050 та 3060 ця технологія неначе корові сідло. Погану гру кращою воно не зробить. У хорошій це просто бонус, який, правда, не вартий просідання FPS у кілька разів. А от щодо дійсно корисних фіч, то все ж технологія зладження DLSS у Nvidia має кращу картинку.
Однак FSR у AMD, особливо версії 2.0, вже близько підібрався до результатів DLSS. Але дані апскейли краще підходять для 1440p і вище роздільної здатності, тому в такій конфігурації Radeon будуть оптимальним вибором. Усі три зазначені червоні карти є дуже енергоефективними, тому тут також можна обмежитися тим же блоком живлення на 400 Вт, як і в першій конфігурації. І такому комп'ютеру вже личить нормальний корпус із нижнім розташуванням блока живлення. Благо, що до 2000 гривень можна взяти цілком достойну модель із гартованим склом і навіть вентиляторами в комплекті. Якщо треба ПК із хорошим запасом чи під ігри в 1440p роздільній здатності, то вже слід переходити до потужніших відеокарт та процесорів на 6 ядер і 12 потоків Core i5 12400F або Ryzen 5 5600. Перший все ж буде продуктивніший, однак комплект із другим може обійтися дешевше через нижчу вартість плат на B550 для AMD, ніж B660 для Intel. Тому тут вже вирішуйте самі, що вам більше подобається. Але краще звертати увагу на плати із чотирма слотами оперативної пам'яті, радіаторами на VRM і за можливості брати вже 32 ГБ оперативки частотою 3600. А от боксовим охолодженням тут вже не обмежитися, тому беремо хорошу башту із чотирма тепловими трубками. Відеокартою для впевненого ігрового процесу в 1440p виступить RX 6700 XT, RTX 3060 Ti, чи якщо грошей більше, то RTX 3070, 3070 Ti або ж RX 6800 без XT. Щодо першої пари, то ліпшим вибором я вважаю все ж 6700 XT, бо із 3060 Ti з'явився нюанс із бракованою пам'яттю Hynix в партіях таких вендорів, як Palit і Gigabyte, та рідко в MSI. Але якщо вже так кортить випробовувати трасування променів, то можна і 3060 Ti взяти, наприклад, ту ж Asus Dual. Щодо пари 6800 і 3070, то 3070 беремо тільки тоді, коли треба працювати із монтажем та моделюванням, чи на 3070 є куди вигідніші пропозиції, бо в деяких іграх RX 6800 може впевнено конкурувати навіть із куди дорожчою 3080, та й 16 ГБ відеопам'яті — це прям дуже класний запас на майбутнє, бо Nvidia у цьому плані скнари із їх 8 ГБ відеобуфером навіть у 3070 Ti, та й RX їсть менше енергії за 3070. Ну і до пари в збірку з RX 6800 варто брати більш потужний процесор, аби був гарний запас, як от Ryzen 7 5700X, що працюватиме на платі того ж B550 чипсету. Такого процесора точно вистачить на все нинішнє консольне покоління. Тепер уже треба хороший блок живлення на 600-700 Вт, як от Chieftec Proton, а краще якийсь із золотим стандартом, як от Chiftronic PowerPlay 650 Вт.
Корпус підійде той же вартістю до 2000 гривень. Головне, аби відеокарта поміщалася та вільно себе почувала. Для цього краще брати корпуси із сіткою на передній панелі та формату ATX. Дискова підсистема може бути та сама, що і в попередній конфігурації. Не варто гнатися за дорогими NVMe SSD із PCI Express 4.0, адже вони здебільшого дуже гарячі та не дадуть відчутного приросту у завантаженні системи та ігрових рівнів. Тільки у випадку зі збіркою ігрового ПК під 4К варто чекати виходу RTX 4000, які дадуть значний буст у цій роздільній здатності в порівнянні із попереднім поколінням, хоча й коштуватимуть дуже багато. Для них варто мати хорошу базу із процесором Core i5 12600KF чи Ryzen 7 5800X або 5700X, а краще Core i7 12700KF та 32 ГБ високочастотної оперативної пам'яті. Intel ліпше розміщувати на платах Z690. Підійде найдешевше, якщо поняття дешево взагалі доречне для материнських плат цього чіпсета. Наприклад, Asus Prime Z690. Її насправді цілком достатньо навіть для розгону Core i9 12900KF. У якості охолодження для Intel вже краще брати водянку під LGA 1700, як мінімум на дві секції, а краще три. Економити на водяному охолодженні не варто. Нормальна водянка точно коштуватиме дорожче 100 доларів. Саме тому для такої конфігурації слід забезпечити великий і просторий корпус формату ATX, а краще навіть і ATX, із як мінімум 5 вентиляторами та сіткою на передній панелі, аби потужне та гаряче залізо почувалося максимально комфортно. Ціною до 100 доларів можна знайти повно таких моделей. У випадку із Ryzen 5 покоління на 8 ядер можна зекономити на платі, взявши хорошу B550 та габаритне повітряне охолодження, як от Be Quiet Dark Rock 4 чи Noctua NH U14S. Але якщо вже геть не терпиться грати в 4К, то найліпшим вибором буде RTX 3080 на 12 ГБ. Головне не брати версії із поганим охолодженням, як от Colorful iGame Ultra V, найпростіші паліти, Gigabyte та Inno 3D. Моделями, які варті уваги, виступають Asus TUF Gaming V2, MSI GeForce RTX Suprim X, EVGA FTW3 Ultra Gaming та, звісно ж, Asus ROG Strix. В принципі, гнатися чи ні за RTX 4000 вирішувати вже вам. А цей час дуже гарний у тому плані, що топи RTX 3000 мають ще подешевшати. Під апгрейд на якусь 4080 варто мати блок живлення як мінімум на 850 Вт. Хоча, якщо вам буде достатньо і 3080, то там можна обмежитися хорошими блоками і на 700 Вт, як вже згаданими Chiftronic, або взяти золотий блок Asus ROG Strix, чи якийсь подібний в цьому класі. Також, в принципі, можна задуматися і про швидкісний NVMe SSD на PCI Express 4.0. Головне, аби той мав хороше охолодження у вигляді дужого радіатора на материнській платі та, звісно ж, якісний контролер пам'яті, наприклад, моделі від Samsung.
Отже, бажаю всім українцям зібрати максимально круті комп'ютери. Чистого вам неба, не забудьте поставити вподобайку цьому відео та пишіть у коментарях про ваші конфігурації ПК. А якщо хочете ще підтримати канал, аби й далі я мав змогу його розвивати, то долучайтеся до спонсорства на YouTube та можете донатити безпосередньо на стрімах. Слава нації, смерть ворогам!